Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Матея. Це 9 глава з 1 по 8 стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». То деякі з книжників говорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та що ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: «Встань, візьми твої ноші і йди до свого дому». Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. Слава тобі, Господи, слава тобі! Коли ми подивимося на сьогоднішній відривок Святого Писання, то він є досить багатий і промовистий. Отже, увійшов Ісус у човен і переплив і прибув у своє місто. З самого початку каже апостол Матей. Своє місто – це є місто Капернаум, місто на півночі від Галилеї, на березі Генезарецького озера. В єврейській уяві місто – це не лише якась певна географія, але це певна громада, де відповідно діє Святе Писання, де є синагога, суд, вчителі закону – це місце, де Божий закон входить у конкретне життя. Тобто Слово Боже стає дією. Цей вступ – підготовка до протиставлення Ісуса як носія милосердя проти книжників, які тримаються десь букви закону. Отже, увійти в місто – це як увійти в середовище суду або милосердя. У рабинському тлумаченні Бог судить у воротах міста, але також виливає свою милість. Це підготовка до конфлікту, наприклад, де є гріх і прощення, де є суд і також зцілення. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. В єврейському тексті контексту цього розуміння вживається грецьке слово «паралутікос», тобто паралізований. В єврейській традиції хвороба часто мала духовне значення. Не прямий такий автоматизм, що хвороба дорівнює десь гріхові, але гріх сприймався як причина зла, яка десь відбувалася в тілі, і це було видно назовні.
Тобто ключовий образ – чоловік, який лежить, його стан – це і певна духовна така безсилості. Він сам не може встати. Тому його несуть інші. І це є образ такої певної колективної віри, що має велику силу в розумінні в юдаїзмі. Та й зрештою, сам Ісус Христос не один раз сказав: де двоє чи троє в моє ім'я, там я серед вас. Цим самим показуючи, що справді колективна віра має велику силу і значення. В Талмуді також сказано, що молитва громади ламає навіть замкнені небеса. Тобто Ісус бачить не лише людину, але й віру тих, хто несе цього чоловіка. І в цьому є глибока певна паралель з такими певними уявленнями в юдаїзмі, що заступництво праведників, цадиким, яке може навіть спасти грішника. Побачивши їхню віру, каже Писання, Ісус сказав: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Цей вірш є досить шокуючим для слухачів. Чому? Тому що в юдейському світогляді відпущення гріхів це належить лише виключно самому Господу Богові. Гріх може бути пробачений лише через жертву в храмі, особливо в Йом-Кіпур, коли первосвященик приносив кров за себе і за весь народ, тобто кровну жертву. А тут Ісус говорить з позиції самого Господа Бога, не просто як пророк. Слово «відпускаються» перекладається з єврейським такому дієслові «нафа», тобто нести, тобто нести провину, щоб її зняти. Азазель – це є Левитів 16 глава. Лише Бог або його призначений Месія може нести і очищати. Тобто Ісус сказав це фактично, присвоїв собі прерогативу самого Господа Бога. Тому книжники й кажуть у своєму серці: він хулить. В єврейській традиції хулити ім'я Боже, тобто Магадеф, це смертельний є злочин. В книзі Левитів 24, 16 стишок про це конкретно каже. Ісус порушує межу, бо говорить те, що в їхньому розумінні знаменує святість імені Божого. Шем Хашем.
Книжники, знавці закону, їхня була місія якраз оберігати правильність тлумачення Тори, і тому їхній спротив є цілком логічний. Якщо Ісус не є Богом, то Він тоді є блюзнірник. Бо каже, хто хулить ім'я Господнє, хай буде покараний смертю. Їхній гнів не через те, що Ісус зціляє, але через те, що Він видає себе за того, хто прощає гріхи без храму, тобто міняє певне священство, систему, концепт спасіння. Ісус, знаючи їхні думки і цей атрибут Бога, що в єврейському світогляді, що тільки Бог знає думки серця, про це говорить Псалом 138. Та й зрештою Ісус знову говорить з позиції Божої сили, не як пророк, який передає слова, а як той, хто читає серце. Йодім мішебот. Я Господь, досліджую серце і випробовую нутро. До Євреїв 17 главі говориться. Ісус діє тут виключно як Бог, читаючи внутрішні наміри сердець книжників. І в Талмуді це називали Єдеамехшевот, тобто знавець думок. Цим Ісус підкреслює, що Він говорить не від імені Бога, але як сам Господь. І що Його слова, які Він був сказав, вони справді мають силу, підтвердження. Тому Він далі до них звертається і каже, що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи встань і ходи. І ця єврейська форма аргументації калвахомер, тобто від легшого до важчого, якщо можна зробити щось важче, зцілити тіло, то й тим більше легше сказати, що гріхи відпущені. Але ідея є тут набагато глибша. Гріх і тілесна хвороба часто були пов'язані в юдейській свідомості. Зцілення тіла – зовнішнє таке є підтвердження, що сталося щось невидиме, тобто справді відбулося прощення гріхів. Якщо він може сказати і справдити важче, встань і ходи, тобто тим більше має владу сказати те невидиме, гріхи прощені. Тому Христос звертається до цього чоловіка: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. І Христос конкретно каже: син чоловічий.
Бар-Енуш, тобто образ із книги Даниїла 7 глави, надприродна постать, якій Бог дає владу над народом. У часи Ісуса це месіанський титул, але ще не зовсім повністю офіційний. Це спосіб поступово відкривати, хто він є. Бо ноші – це символ тягаря, який людина несла навіть певний сором, можливо, і певний духовний сором, чи певна ноша. Це заклик до нової свободи, до повернення в дім, у повноту життя. Але тут вони стають знаком свідчення. У Мідраші сказано: той, хто не самохідь носив сором, хай несе його з гордістю, коли Бог підняв його. Ісус не просто каже «встань», але Він каже «повернись у життя, у дім», тобто у спільноту, у гідність, стань повноправним свого життя. І пішов до свого дому. В єврейській традиції дім – це і місце шалом, відновлення, гідності. Повернення додому – це не просто побутовий факт, а знак, що людина повертається до життя, до громади, до знову союзу і близькості з Господом Богом. Це досить глибоке значення. Тому далі Матей каже, народ налякався і став Бога славити, що дав таку владу людям. Бо слова Ісуса Христа, які були сказані, вони були потверджені фізичною дією. Чоловік справді одужав. Тому, коли використовується це слово «страх», тут не йдеться про страх від жаху, а це й такий благоговійний страх. Айрат Адонай. Тобто в юдейській традиції це і таке благоговіння, яке виникає, коли є присутність слави Божої. Кавот Адонай. Тобто славою Кавот, що являється через людину. Вони не розуміли повністю, що Ісус ще не визнається, що в ньому є ця Божа сила. Але вони вже це почали відчитувати по його словах і дії, що дав таку владу людям, або що дарував людині, тобто Месії як представникові людства, владу над гріхом. Проте вони до кінця не могли зрозуміти, що перед ними не просто сидить людина, але справді є присутній Господь.
Ми вдячні Богові, тому що ми маємо цю повноту знань. Для нас це є відкрито Духом Святим, чого не було відкрито і було приховано для тих євреїв. І це дуже часто так буває навіть в сучасному житті. Свого часу був один чоловік на ім'я пан Артем. Він був молодий, сильний, подавав досить великі такі певні надії. Але десь він зламався. Він зрадив свою дружину, потім втратив роботу, заплутався в гріхах, з яких сам не міг ніяк вибратися. З часом навіть перестав тримати свою голову прямо, буквально в розумінні цього слова. Його шия була десь паралізована, зрештою, як і його душа. Він лежав. Він хотів бачити нікогісінького. Але троє його друзів і мама не здавалися. Раз на тиждень приносили йому їжу, читали над ним псалом і щоразу казали: «Ти не тягар, Бог тебе чекає». Якось вони вмовили його поїхати на сповідь до старого священика в монастир. Він не вірив, що щось зміниться, але таки послухав і пішов. Коли в сповіді він почув: «Твої гріхи всі прощено, Бог ніколи не втомлюється тебе любити, тому вставай і йди в нове життя». І він не просто встав, його шия справді була зцілення, він піднявся. Погляд десь його очистився. З того часу Артем більше не лежав. Він почав волонтерити, допомагати іншим. Його ноші, той сором стали його свідченням. І кожного разу, коли він дякує своїм друзям, він постійно десь казав, що він вдячний їм за те, що вони зробили. На що вони йому часто відповідали: «Ми лише тебе несли, а підняв тебе він». У кожному розслабленому є майбутній свій свідок Божої благодаті. Але іноді потрібні ті, що понесли його до джерела Божого милосердя, тобто до Ісуса Христа. Тому Святе Писання закликає, наша віра має бути не на словах, але в ділах. Кожен день ми маємо свідчити свого Христа. Тоді ми стаємо тими друзями для свого оточення, які несуть деколи тих паралізованих людей до Христа, який може їх зцілити. Тож нехай наша віра буде дієва і жива. Слава Ісусу Христу!